І так, друзі, сьогодні ще одна посилочка з Нової пошти. Тільки що забрав. Ось таких розмірів. Давайте відкриємо, подивимось. Така ось коробка. І з таким гаджетом. Так, це у нас ось така штука. Не знаю, як точно правильно називається. Купував на аукро, лот називається соленоїд відкриття багажника автомобіля. Тут написано, що йде в комплекті. В общем, характеристики: 12 вольт, 14 ампер. Тут 4-5-5 кг це сила цього соленоїда. В общем, відкривши коробку, бачимо ось такий набор проводів і штукенців. Так, ось сам соленоїд, от така штука. Зазначено, що це на 12 вольт. З таким кріпленням, кріпиться воно в багажнику. І всередині, я так розумію, такий електромагніт, який рухає оцю всю штуку. Такий тросик. Це все кріпиться до <clears throat> замка і при поданні току сюди спрацьовує і закриває. Так, в комплекті ось такий провод мінусовий. Так, сама кнопка. Такий подовжувач, кабель. Ще один такий переходничок, я так розумію, тут запобіжник знаходиться. В комплекті така ось інструкція на англійській мові, як що під'єднувати, така невеличка схемка ось. Так, поставимо в сторону. Також такий комплект кріплення і ось така ось планочка, щоб це все можна було закріпити. Так, зараз попробую це швиденько під'єднати і показати вам, <laughs> як же ж воно буде працювати. Так, одну секундочку. Так, ну що ж, ось я під'єднав ось таку невеличку схему, під'єднав кнопку. Тобто ось мінус на нашому соленоїді втягуючому під'єднується до мінуса. Ось в мене тут є блок живлення, такий не дуже потужний.
Але які є. І плюсовий вивід під'єднується до кнопки. Кнопка у нас буде в автомобілі в салоні. І ви натискаєте, і зверніть увагу на оцей тросик. Бачили? Тобто ви натиснули, тросик, втягуючи, втягнуло його цим приводом. І багажник у вас відкрився. Тобто можна ще раз подивитися, ось натискаємо кнопку. Так, ось воно. Все втягнулося. Ось така ось конструкція. Ссылка, як завжди, під відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо сподобалось. Всім пока!